Добрий ранок, малята! З настанням осені у садах, на городах дозріває врожай. А давайте заглянемо на город, що ж там відбувається. А там ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові?
Малята, де ходить гарбуз? Так, по городу. Аж тут обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Діти, марно час не гайте, а загадки відгадайте.
Відгадаємо, малята, тоді слухайте. Сто хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Так, капуста. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Правильно, гарбузи. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Правильно, цибуля. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню усі знають, хто я. Ну, звичайно, диня. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
Спробуйте овочі описати, хто з нас який, треба сказати.
Ну що ж, малята, давайте розкажемо. Огірок який? Так, зелений, довгий, свіжий. Капуста яка? Правильно, хрумка, біла, соковита, кругла. Буряк який?
Так, корисний, червоний, плескатий. Помідор який? Правильно, круглий, червоний, смачний. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
Ми всі різні й пригожі, і на інших всіх не схожі.
Ну, звичайно, ні. Давайте, дітки, за тінню впізнаємо, який це овоч. Будьте уважні. Так, цибуля. Правильно, перець. Так, помідор. Це огірок. Правильно, буряк. Так, морква. Обізвались буряки, гарбузові свояки.
З нас готуються приправи, добрі, гарні, смачні страви.
Малята, а що можна приготувати з овочів? Так, салат, борщ, суп, приправу. А як зберегти на зиму огірки та помідори? Правильно, засолити, замаринувати, законсервувати. Діти, а які овочі можна вживати сирими? Так, помідори, цибулю, огірки, моркву, часник, капусту, редиску. А які лише вареними? Правильно, картоплю, буряк, квасолю, кабачки, баклажани. Обізвався старий біб.
Я тримаю цілий рід.
Малята, а що біб називає своїм родом? Правильно, картоплю, буряки, огірки, помідори, капусту, цибулю, часник, кабачки, перець, баклажани. А як назвати одним словом родичів гарбузових?
Так, овочі або городина.
Я гарбуз такий перистий, салом мене можна їсти, а чи гарний в мене рід? Що сподобалось сьогодні? Ви всім, діти, розкажіть.